Геловін, або інакше День усіх святих, зараз є одним з найпопулярніших свят в багатьох країнах. Відзначається воно в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада і має дуже давнє коріння. Вважається, що Геловін походить від кельтського свята злих духів Самайну. Сьогодні я хочу повідати вам традиції цього свята в різних країнах. Найбільше в світі Геловін полюбляють американці. У Штатах це свято друге за популярністю після Різдва. До нього готуються ще з середини жовтня, вводять святкові страви в меню, прикрашають заклади декораціями та продають сувеніри в магазинах. Основні традиції Геловіна в США – вечірки з гримом і костюмами, перегляд жахів, переказ страшилок. Також у великих містах штатів проводяться паради нечисті. Американські діти відвідують сусідні будинки з відомою фразою «цукерки або життя». Це улюблена дитяча забава. Ірландія – це традиційна батьківщина свята. У минулі часи давні кельти, що проживали на території сучасної Ірландії, у цей день проводжали осінь і зустрічали зиму. Також це батьківщина Джека Ліхтаря. В Ірландії прийнято закінчувати робочий день на Геловін, проводити фестивалі вампірів. Тут готують святкову страву колканон із капусти та картоплі, куди всередині ховають монетку. Також ірландці грають у гру, де потрібно підскочити до яблука, що висить на дереві, і відкусити від нього шматочок. Німці готуються до святкування Геловіну заздалегідь. З вересня у магазинах продаються костюми та декор для свята. Будинки прикрашають гірляндами та чучелами. Як і в інших країнах, прийнято вирізати гарбузові ліхтарі, а з м'якоті готують святкові страви. Також у період Геловіну дуже популярним серед туристів стає місто Дармштадт, в якому знаходиться знаменитий замок Франкенштейна. У Китаї на Геловін проводять фестиваль голодних духів, на якому душам, що заблукали, підносять різні подарунки та частування. Китайці вірять, що на Геловін нещасливі за життя душі повертаються в наш світ, саме тому їх намагаються задобрити. Часто в Китаї пускають ліхтарики річкою або запускають їх у повітря, щоб висвітлити душам шлях додому. Вони підсвічують вікна, щоб духи їхніх рідних могли відвідати будинок. Велесова ніч – це своєрідний аналог Геловіну слов'янського походження. Відзначається він також в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. На Велесову ніч прийнято розпалювати велике багаття на найвищій точці, а потім ходити по вугіллю. Крім того, це свято насичено різноманітними обрядами. Подружні пари перевіряли одна одну на вірність, нанизували обручку на нитку. Якщо обручка гойдається, це означало, що людина зраджує. Також ми запитали кількох студенток щодо того, як вони святкують Геловін.
Зазвичай ми не влаштовуємо нічого особливого, просто переглядаємо страшні фільми. Але цього року ми вирішили влаштувати собі особливу атмосферу, прикрасити кімнату, купили гарбуза, червоні ліхтарики, вимкнули світло.
Зазвичай ми з друзями перевдягаємося у різні костюми, гуляємо містом, потім йдемо до мене додому, їмо солодощі та танцюємо.
Я не святкую Хеллоуін, є декілька причин. По-перше, я просто не звикла його святкувати, бо воно якось не укорінено в нашій культурі. По-друге, зараз локдаун, червона зона, і я не хочу ризикувати, йти на якісь шумні вечірки та щось взагалі святкувати. Максимум, що можу зробити на Хеллоуін, так це подивитись якісь тематичні відео або страшні фільми, щоб полоскотати нерви.
Однак найголовніше в будь-якому святі – приємно і весело провести час із родичами та друзями.